Ради як бездіяльну і зобов'язати ще раз розглянути. Хоча ми кожного разу ставимо це питання на голосування на кожному пленарному засіданні, чим керувався той самий суд, ну так само в мене є певні запитання. Але я ставлю це питання, ми проголосували, будь ласка, Стаюра, проголосували за повторний розгляд. Стаюра.
Я би просив все-таки фракції, які не голосують, щоб аргументовували перед тим. От ви ставите на голосування, ви задаєте питання. Будь ласка, аргументуйте, чому ми не голосуємо. Тому що ми не даємо працювати підприємцям. І так з кожної речі. Прошу, якщо є фракції якісь зауваження, ще якісь речі, будь ласка, але якщо немає, ми фізично показуємо, що ми не даємо підприємцям працювати, тому що всі ті рішення пройшли комісії, вони всі є погоджені на всіх рівнях.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Стадник, будь ласка.
Шановний Олексій Петрович, шановні колеги депутати, ну я підтримую десь думку депутата Стаюри, але якщо починати аргументувати, то давайте починаємо з рішення з проекту 1073 про затвердження розпоряджень голови. Хай воно не пройшло, хай аргументує фракція, яка не голосувала, а потім будемо аргументувати далі, чому ми не голосуємо.
Будь ласка. Ставлю на голосування проект 1020 по Микулинецькому бровару. Прошу голосувати. За 47. По фракціях дайте, будь ласка. Комінець, будь ласка.